Добрий день, мої любі другокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – повторюємо геометричні фігури та величини. Впевнена, ви вже переглянули теоретичний матеріал і тепер нам залишилося закріпити його практично. Отже, перше завдання. Нам потрібно розв'язати задачу та усно скласти та розв'язати обернену. Прослухали, будь ласка. Бабуся заготовила на зиму двадцять п'ять кілограмів цибулі, п'ять кілограмів моркви. Наскільки менше кілограмів моркви, ніж цибулі заготовила бабуся? Отже, скільки вона заготовила цибулі? двадцять п'ять, а моркви п'ять. Якщо нам потрібно наскільки більше або менше, ми повинні відняти. Отже, пишемо двадцять п'ять відняти п'ять дорівнює двадцять. двадцять що в дужках? Кілограмів. Тобто на двадцять кілограмів менше моркви, ніж цибулі заготовила бабуся. Якщо нам потрібно, наприклад, двадцять п'ять кілограмів цибулі і на двадцять кілограмів менше моркви. Скільки кілограм моркви? Або п'ять кілограмів моркви і на двадцять кілограмів більше цибулі. Скільки потрібно кілограм цибулі? Далі нам потрібно порівняти вирази. Щоб порівнювати вирази, нам потрібно їх обчислювати. Так, сорок п'ять відняти п'ять – це у нас сорок. сорок додати тридцять – сімдесят. сорок і сімдесят більше, звичайно, сімдесят. шістдесят додати вісім – шістдесят вісім. сімдесят додати, відняти один – шістдесят дев'ять. Що більше? Звичайно, шістдесят дев'ять. п'ять додати чотири – дев'ять. десять відняти три – сім. дев'ять і сім більше, звичайно, дев'ять. вісім відняти шість – два. дев'ять відняти вісім – один. Більше, звичайно, два. сім додати два – дев'ять. дев'ять відняти п'ять – чотири. десять відняти вісім – два. три додати два – п'ять. Що більше, два чи п'ять? п'ять. А дев'ять і чотири, звичайно, дев'ять. Далі нам потрібно записати такі цифри, щоб утворились істинні рівності. Дивіться, шістдесят скільки то плюс один, щоб було сімдесят. Тобто треба від сімдесят відняти один буде шістдесят дев'ять. Далі п'ятдесят щось відняли один, було п'ятдесят чотири. Додаємо п'ятдесят чотири плюс один – п'ятдесят п'ять. Тут теж, якщо на віднімання, значить додаємо тридцять плюс чотири – тридцять чотири.
Тут дивимося, ага, було два відняти нуль, два, значить дев'ять потрібно забрати дев'ять. Так, тут на плюс, значить, будемо віднімати. дев'яносто відняти шістдесят буде тридцять. вісімдесят відняти двадцять буде шістдесят. Якщо у нас тут на мінус, але немає першого, значить ми додаємо двадцять плюс сім – двадцять сім. вісімдесят шість відняти шість – вісімдесят. Теж на віднімання, але немає першого. Значить додаємо сімдесят додати три – сімдесят три. вісімнадцять додати один – дев'ятнадцять. сорок додати два – сорок два. І сорок вісім відняти вісім буде сорок. Йдемо з вами далі. Згадуємо, що ми вивчали вже дециметри, сантиметри, метри. В одному дециметрі десять сантиметрів, в одному метрі сто сантиметрів або десять дециметрів. п'ять дециметрів – це п'ятдесят сантиметрів. двадцять дециметрів – це у нас два метри. шість метрів – шістдесят дециметрів. тридцять сантиметрів. Отже, три дециметри. сімдесят, забрали нулик, сім. І дев'ять метрів в одному метрі сто, а у нас дев'ять, отже, дев'ятсот. Чудово. Порівняти іменоване, але звертаємо увагу не тільки на числа, а на одиниці виміряння. три сантиметри чи три дециметри. Що більше? Звичайно, три дециметри. чотири дециметри і сорок сантиметрів. чотири дециметри – це сорок сантиметрів і сорок, отже, поставимо дорівнює. дев'ять дециметрів і десять сантиметрів. Ну, тут розуміємо, дециметри, сантиметри, відповідно, більше. вісімдесят сантиметрів, сімдесят дев'ять, звичайно, вісімдесят. шість дециметрів чи шістдесят сантиметрів. шість дециметрів – це шістдесят, і тут шістдесят, вже дорівнює. тридцять сантиметрів – це три дециметри, а тут чотири, відповідно, більше. Щоб додавати іменовані числа, потрібно їх привести до однакових одиниць. Ну, тут, наприклад, дециметри, дециметри. А там, де дециметри, сантиметри, потрібно привести до менших, до сантиметрів. сім дециметрів плюс два дециметри буде дев'ять дециметрів. вісім дециметрів відняти шість дециметрів буде два дециметри.
три дециметри додати десять сантиметрів. три дециметри – це тридцять, додати десять – сорок сантиметрів. Далі дев'яносто сантиметрів – це дев'ять дециметрів, відняти п'ять дециметрів буде чотири дециметри. Так. Ось наша сторіночка має такий вигляд. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. Я вас вірю. До побачення.